Доброго ранку, любі діти! Доброго ранку, шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з грамоти. Дітки, сьогодні ми з вами згадаємо все те, чого ми вже навчилися. І перше, що я у вас спитаю, скажіть, з чого складається наша мова? Звісно, із слів. Які ж бувають слова? Слова бувають довгі і короткі. Як ми з вами позначаємо довгі слова? Довгою смужечкою, а короткі? Короткою смужечкою. Правильно. А з чого ж складаються наші слова? Наші слова складаються зі звуків. Звуки ми з вами чуємо і вимовляємо. Які ж бувають звуки? Звуки бувають голосні і приголосні. Що таке голосні звуки? Це ті звуки, які ми можемо проспівати голосом, так? А як ми їх позначаємо? Правильно, кружечком. А також є приголосні звуки. Їх ми не можемо заспівати, адже виникає перешкода в ротику. Це наші губи, зуби і язичок. Як ми позначаємо ці звуки? Рисочкою. Молодці! Зараз приготуйте ваші умовні позначення, зробимо декілька вправ. Зараз я буду показувати деякі зображення. Ви будете називати, що зображено, і за моєю вказівкою будемо шукати певний звук і розміщувати схематично. Отже, перше зображення. Рак. Правильно. Це довге слово чи коротке? Коротке. Поставте коротку смужку. Знайдіть в цьому слові звук А. Він який? Голосний. Яка позначка нам знадобиться? Кружечок. Де ми його розмістимо? На початку, всередині чи в кінці слова? Рак. Всередині слова. Отже, всередині смужки розміщуємо наш кружечок. Наступне зображення. Що ми бачимо? Маки.
Слово довге чи коротке? Довге. Розміщуємо перед собою довгу смужку. Вимовте це слово і з'ясуйте, де в слові знаходиться звук М. М. Який він? Звук М приголосний. Отже, позначимо рисочкою, де він знаходиться в слові маки. Так, на початку слова розміщуємо ліворуч на смужці. Наступне зображення лампа. Це довге чи коротке слово? Довге. Знайдімо і позначимо звук Л. Це приголосний, ми його чуємо на початку. Знайдімо ще звук А. Лампа. Звук А ми чуємо і всередині, і в кінці слова. Молодці. І ще одна картка. Ми бачимо тигр. Це довге чи коротке слово? Коротке. Ставимо коротку смужку. Позначте, де ми чуємо звук Т, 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 тигр. На початку звук Т приголосний. Молодці! На цьому наше заняття з грамоти завершується. Я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, у вас все вийшло і вам сподобались наші цікаві вправи. До нових зустрічей! Бувайте!